Волонтерська історія Арама Галустова бере початок з перших днів повномасштабної війни. Майстер ремонтного виробництва А М К Р разом з колегами і багатьма іншими криворіжцями став на захист міста від ворога.
Допомагали військовим будувати фортеці, оці всі укріплення. І кожен раз після роботи я заїжджав туди і допомагав до пізньої вечері. Ми носили балки, ми носили щебень, ми носили пісок, ми укріпляли стіни. Допомагали будувати оце все.
Коли окупантів було відкинуто подалі від Кривого Рогу, чоловік разом з командою допомагав військовим. Перші партії продуктів, медикаментів, теплого одягу та взуття вирушили в бік Херсонщини на позиції наших захисників.
Ми возили ліки туди, ми знайомилися з хлопцями і питали, чи, чи, чи є якась потреба у них. Вони передавали, там казали, теплі носки, ну, шкарпеточки, е, е, ті, куфаєчки теплі, ботинки теплі. Ми через завод рішали, завод дуже багато допомагав теж, спецодяг ми видавали хлопці поверх, по, наоборот, під низ своєї піксельної форми одягали це. Боялися, страшно, але їздили, тому що хлопцям ще страшніше і їм потрібна була допомога.
Рік тому до волонтерської команди Арама доєдналась Віра Барліт. Жінка разом з родиною в перші дні Великої війни допомагала захисникам на блокпостах.
Ми три рази на добу ми возили на блокпости їжу. Ми за свої власні кошти нашою родиною закуповували продукти, і вареники ліпили, і пиріжки смажили, і перше, і друге готували, чай, каву. От, я до війни почала маленький свій бізнес. Всі речі, все одяг, що було в мене, взуття. Ми все з чоловіком відвезли хлопчикам, щоб вони перед... могли перевдягатися, перевзуватися, носочки, трусики, тільняшки, теплі рубашки, спортивні костюми. Ну, все, що в мене було, все відвезли.
Нині Віра – дружина та мати військовослужбовців. На фронті у жінки двоє синів та чоловік. Займаючись волонтерством, Віра прихистила дві родини переселенців, а ще допомагала цивільним на деокупованих територіях. Разом з Арамом не раз бувала на Харківському, Запорізькому та Донецькому напрямках, куди відвозили вантажі допомоги.
Якщо взяти маскувальні сітки, то це більш ніж п'ять тисяч сіток ми вже відвезли туди. Якщо це брати медицину, то це, мабуть, півтори-дві фури. От такої кількості ми відвезли медицину. Якщо по кількості їжі, то це, мабуть, три фури вже відвезли туди. По одягу і так далі, мабуть, так само. Це все ми робили за допомогою звичайних людей, дещо допомагав нам завод, І волонтерські фонди.
Під час поїздок волонтерам доводилось потрапляти під обстріли, втім благородної справи ці люди не полишають. Кажуть, душа болить за співвітчизників на деокупованих територіях. Нині вони як можуть відновлюють зруйноване ворогом господарство, мають багато потреб і раді будь-якій допомозі.
Ну все, буду допомагати дівчатам. Так, дівчата?
Вони голі босі. Просто голі босі. Вони, е, я познайомилася з одною дівчинкою, там ми привезли е, одяг для них, привезли одяг, іграшки, все. І дівчинка, Богданка її звати, вона взяла рюкзачок, м, е, шкільний рюкзачок, і так на лавочці присіла. Я ж підійшла до дитинки, ми почали спілкуватися. У дитини в вісім років дві мрії було. Одна мрія, сама головна, щоб наша Україна була вільна. От. А друга у дитинки мрія – розмальовка. Це настільки, ну, я не можу передати, як це тяжко дивитися на цих дітей. І наступного тижня ми, коли поїхали знов туди, на Куп'янський напрямок, ми купили розмальовочки, ми купили олівці. Дитинка раділа просто цій розмальовці.
Найбільш критичні нині потреби передової у тепловізорах та приладах нічного бачення, кажуть Віра та Арам. Все це волонтери часто з великими труднощами замовляють у фондах. Поїздки практично на нуль криворіжці здійснюють інколи по два рази на тиждень. Кожен вантаж украй потрібний військовим.
Ми зараз дуже тісно працюємо з Донецьком. Донецький напрямок. Дуже багато хлопців у нас там є. Це і сто двадцять дев'ята бригада, і дев'яносто третя бригада, і двадцять третя, і сорок третя. О, бачите, всі троєчки. <laughs> От, якось багато. п'ятдесят шоста і, і сімнадцята наша танкова, да, дуже багато хлопців. Є потреби. Маленькі, так, ми великі, може, не можемо там, знаєте, як ото байрактари, там якісь джавеліни, але, знаєте, допомоги маленької не буває, не буває. Єдина проблема наразі у нас це вже не скільки дістати допомогу, там, медицина, їжа, це якось налажене, вже є знайомі люди, які ми знаємо, чим займаються. Хтось допомагає їжею, хтось ліками, хтось одягом, це все налажено. Велика проблема зараз – це паливо. Тобто є що вести, але нема за що вести. Є транспорт чим вести, але треба його заправляти.
Більше ніж за півтора роки волонтери зарекомендували себе як надійні партнери військових та цивільних людей. Результати роботи вони викладають у відеозвітах. Всім, хто має можливість допомогти, пропонують долучатися до своєї команди.
У мене є сайт на Фейсбуці, у мене є група в Вайбері, мій телефон прописан в Фейсбуці нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто шість вісімнадцять десять. Це мій телефон, я зазвичай відповідаю на всі дзвінки, неважливо, знаю я, не знаю цих людей. Якщо це допомога, я його прийму. Або в Фейсбуці Галустов Арам, Так само заходьте, там є мої відео, там є ролики, фото, все, що е, в групі е, Viber е, «Незалежні волонтери».
Ми віримо, ми знаємо, що ми переможемо. Разом ми сила. От, знаєте, як ото кажуть, гуртом і батька добре бити, да? По кулаку скинулись і вбили. А якщо ми разом будемо так, одним кулачком міцним, от, то, звичайно, так швидше переможемо.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Постфактум.